Ліжко Дубок Ведмедик. Комфорт і безпека для вашого малюка. Виготовлено з натуральних матеріалів цільної деревини бука. Використовуються фарби на водній основі та покрите гіпоалергенним лаком. Ліжечко оснащене маятником та шухлядою. Маятник можна фіксувати. Три рівні регулювання дна, а також ортопедичні дерев'яні ламелі. Відкидний бік для легкого доступу до малюка. Розмір ліжка 1,20 м на 60 м. Підходить для діток від народження до 4 років. Ліжко Дубок Ведмедик – це поєднання якості, стилю та турботи про дитину.